Андрій Любка, Моніка Херцег, Кшиштофор Чижевський, Олександр Михед, Петер Брезнан та інші. У Виноградові зібралися тридцять провідних інтелектуалів з України, Центральної Європи, Кавказу та Балкан, аби обговорити майбутнє Європи та роль культури у світі. Захід пройшов у рамках міжнародного форуму «Café Europa».
Кафе Європа – це частина великого проєкту, який називається «Дилема».
Które nazwaliśmy Cafe Europa, jest częścią większego programu, który nazwaliśmy wspólnie Mobilną Akademią Dialogu, w skrócie Dilema.
А «Дилема» – це абревіатура від «Мобільна академія діалогу». Цей проєкт об'єднує різних людей – митців, письменників, активістів, дослідників, академічних працівників, які збираються в різних точках Європи для обговорення актуальних проблем.
I to właśnie Dilema jest tym, co nas w tym programie spotkało. To jest grupa pisarzy, artystów,
Учасники походять з Центральної Європи, Кавказу та Балкан. Ми зібралися для різнопланової діяльності, яка триває кілька днів в рамках цієї, зокрема, Академії «Дилема» в Україні.
badaczy, działaczy z krajów. Wszyscy czuliśmy, że potrzebna jest nam taka platforma, taka możliwość spotkania i współtworzenia wspólnie.
Але вона передбачає різні заходи, зокрема дискусії, лекції, покази. Звісно, ось таке Кафе Європа, коли ми слухаємо літературу та поезію різними мовами для того, щоб показати багатство європейської культури.
I w ramach tego programu mamy debaty, spotkania, seminaria, ale mamy też artystyczne wydarzenia, takie właśnie jak Cafe.
Понад десять європейських мов звучали зі сцени. Митці читали вірші та прозовані твори. А ще багато говорили про культурну роль під час війни, ділилися власним досвідом та баченням європейського єднання.
So one is about uh, father and one is about mother, who was the resilient mother during our refugee times, and I still don't know how she managed to put us together. She had three of us in these dark <laughs> times.
Тож один, один вірш буде про батька, інший буде про маму, мама, яка ставила, чинила, чинила опір у ті складні часи, коли наша родина була біженцями. І я не знаю, як мама давала собі раду, коли в неї на руках було нас троє, троє дітей.
So I suppose it's for all of our fathers and mothers that keep on fighting.
Тож цей вірш, я, я думаю, він для всіх наших батьків і матерів, які продовжують боротися.
Захід у Виноградові відбувся завдяки зусиллям організаторів місцевої ініціативи «Імпульс міста» Ігорю Вантюху, Олесі Данилець та Наталії Вейконь. Учасники події відзначили високу культурну складову міста та його орієнтир на європейські цінності.
До Виноградова приїхали тридцять різних інтелектуалів, письменників, журналістів, відомих професорів із семи різних країн світу. І ми хотіли провести цей захід саме в Виноградові, аби підкреслити, по-перше, те, наскільки культура є важливою для жителів різних міст. Бо зазвичай таке має відбуватися в столицях або в якихось великих університетських містах, але на нашу думку, на думку Дилеми, люди, які живуть у провінції, також хочуть бути дотичними і мати спосіб спілкування з культурою. Для нас, з нашого боку, було важливо зібрати цих людей з різних країн, аби привезти їх в Україну. За нашою ідеєю мали просто тут, приїхавши на Закарпаття, побувавши в Виноградові, побачити, як і виглядає Європа, наскільки європейським є місце, і місто, і місцева традиція, і історія, і культура, архітектурні пам'ятки, і побачити, що це взагалі дивно, чому така країна не є в Євросоюзі.
Цікавий формат зустрічі підкреслив виступ оркестру музичної школи імені Бейли Бартока. Композитор, в честь якого назвали музичну школу, жив та творив у Виноградові. Тож значуще, що саме композиції Бартока стали родзинкою вечора. Як зазначили гості заходу, в цілому подія виявилася дуже надихаючою та пізнавальною.
Сьогоднішній захід, да, Європа кафе. З одної сторони, до нас приїхали письменники з різних країн Європи, десь ми їх побачили, ми їх почули. В той же час вони побачили нас, наше мальовниче містечко, нашу культуру, то, що ми е, зберігаємо, то, що ми лелеємо. Я знаю, що учасники були в нашій галереї «Імпасто». Вчора відкрилася виставка дитячих робіт. Я думаю, що це було їхнє враження. Наше враження про їхню творчість – це дуже важливо, дуже цікаво. Більше таких заходів. Дуже дякуємо.
Наразі Дилема продовжує свою мандрівку Європою, залишивши власний культурний слід у Виноградові.
This night is antagonist with firm breasts and